Традиційно починаємо з чого? З оперативної інформації. От такий тікер створили. Значить, далі на кадрах буде місто Харків. З нього почнемо. От вранці сьогодні, друзі, знайшов от загалом такі кадри. Давайте відео увімкнемо для початку, а потім до світлин звернемось. Так от Харків. Значить, тут журналісти за нас, колеги, зробили всю роботу, зібрали просто масив інформації. І відомо, що Росія масовано атакувала Харків, в місті 16 прильотів, 45 постраждалих за останньою інформацією. Пошкоджено багатоповерхівки. Біля медзакладу впав шахед. Головне, значить, в Харкові. Я обожнюю цю, вибачте, друзі, да, коштовну рекламу. Так от, в Харкові у вівторок ввечері, 29 квітня, пролунала серія вибухів. Місто масово атакували російські БПЛА. Внаслідок атаки у Харкові десятки постраждалих, повідомив мер. Щонайменше 77 житлових будинків було пошкоджено у Київському, Слобідському та Салтівському районах Харкова внаслідок ось цієї нічної атаки 30 квітня. В міськраді про це повідомили. Далі пишуть про те, що значить, загалом виникло 10 осередків займань, розповів Суспільному речник облуправління ДСНС Євген Василенко. Кількість постраждалих зросла до 45, повідомили в ОВА о 7:05, тобто 2 години тому. Кількість 45 людей. Російські війська атакували Харків безпілотниками «Герань-2». Ось про що відомо. Терехов, очільник міста, заявив, що да, це вже не актуально. І от, друзі, така історія. Тобто всю ніч кошмарила Харків і дійшло до того, що зараз, станом на цю мить, на 9:10, відомо про 45 постраждалих людей. Синєгубов, це очільник області, сказав, що внаслідок російської атаки постраждало багато цивільної інфраструктури. Це те, що відомо станом на зараз, коли ми говоримо про місто Харків. До речі, харків'яни, жителі області, хто нас дивиться, відпишіть, будь ласка, зараз нам в чаті, щоб ми розуміли, яка ситуація станом на цю мить. І до дніпрян також будемо звертатися, тому що там, ну, далі, можливо, з матюччям, але давайте послухаємо для того, щоб емоційно ми всі прокинулись і зрозуміли, що у нас тут в теплих студіях все нормально, а от в Дніпрі...
Блять, света нет у нас. А эти не работают? Свет, надо посмотреть, что с машиной там. Закрыл собаку?
Ну, загалом там прильоти шахедів також були. Ось це, до речі, також показове відео. Знову до Харкова на секунду повернемось, тому що, ну, подивіться, просто...
Машини горять просто.
Ну, там провода могут быть упавшие, я не хочу там ехать. Сейчас объедем вот так.
Ну, ось так от. Значить, а це місто Дніпро. Ось так воно, ну, це просто жахіття. Значить, давайте два слова скажемо про те, що там відбувається, тому що фактично світлини, фото вчорашніх ударів шахедів по Дніпру. Влада області повідомляє про прильот по підприємству. Також постраждали декілька приватних будинків, де загинув чоловік. Тобто повідомляється про те, що є загиблі. Ворог увечері 29 квітня завдав масованої шахедної, вибачте, атаки по Дніпру. 53-річний чоловік загинув. 78-річний місцевий мешканець отримав поранення. Найбільше руйнувань в приватному секторі. В частинах обласного центру спалахнули пожежі. Рятувальники їх вже що приборкали. Одна оселя місцевих знищена, ще декілька потрощені, пошкоджені підприємства. Також понівечені бюро ритуальних послуг і легковик. Поговоримо про Дніпро, нагадую. Значить, що ще відомо? Да і все, напевно. По Дніпру також все, інформація більше відсутня. Лисак написав очільник області, що ну, от просто він просто констатував, що масована атака БПЛА. Чекаємо на подробиці. Ну і в завершення цього блоку хочеться, знаєте, про що сказати, друзі? Про Рильськ, місто у Російській Федерації, і воно ось так от страждає. Так, і це все. Більше подробиць я не маю, тому що от фактично написали, що тільки місто було обстріляно. Але що...
А я б додав, пане Юрію, да, я б додав, ти в Києві, а я в Київській області.
Да, будь ласка.
І дивись, на сьогодні з самого раночку повітряна тривога в Київській області. Зараз пишуть, йде дорозвідка, ну тобто, може, вже збили всі шахеди, але областю літали шахеди з самого ранку, коли дітки повинні йти до школи, до садочків. І це для них вже норма. І для діток норма, і для руських норма бити по нас вдень, зранку, вночі, будь-коли. Да? І що стосується обстрілів, вчора Донеччина, як завжди, під обстрілами кожного дня. Одна людинка загинула, шестеро дістали поранень. Да? Тобто там по всій Донеччині летіло, та я так бачу, що буде летіти.
Превеликий жаль, але бачиш, пане Миколо, тут у нас попереду якраз тема так званого перемир'я, фейкового перемир'я від Путіна. І от якраз в цьому контексті, мені здається, було б це цікаво обговорити. Ти взагалі, от, ну, зрозуміло, що ми не довіряємо цим всім заявам, оголошеним перемир'ям і так далі. Але от цікаво, що ти думаєш, чому він це зробив? Тобто, чому він йде на це триденне перемир'я? Чому 3 дні? Чому саме от в травні, да, 8, 9, 10 там травня? Чому, значить, На що він розраховує там з політичної точки зору? От як ти це бачиш? Чи буде спокійніше, якщо з головного почати, там ракети не будуть летіти на голови?
Ну, я думаю, що спокійніше не буде точно. Ти спитав, чому він на це йде. Ну, це всі бачать, да, тому що для них, і якщо подивитися на міста Росії, якщо подивитися на наші окуповані міста, навіть Бахмут, да, все всюди в победобесии. Там 80-летие Великой Победы, и мы все как один должны выйти, поддержать, вспомнить дедов, напомнить, что можем повторить, та таке інше. І для нього дуже це важлива дата. Да? Но він сам вже дід. Для будь-якого діда ось такі дати, вони, знаєш, такі собі якорьки, які їх якорять в цій реальності. Він не про майбутнє, він про минуле, як і більшість там його поплічників. І для нього дуже важливо, по-перше, прогнути нас, щоб ми погодились на перемир'я саме там 80-ліття Великої Побєди, тому що потім він скаже, що бачите, в Україні дуже багато людей, які, як і ми, будуть відзначати, але вони сидять вдома, ховають свої георгіївські ленточки, тому що це наш символ. Я робив дуже багато відео, коли ждуни з новоокупованих територій, коли їх вже захопили на руські, вони виходять там десь, витягують. Смотрите, вот моя ленточка, я ее прятал в попе или там где-то, да, и я ее донес до вас, і всі, о, як вона пахне, боже мой, пахне Путіним, знаєш. От, тому для них дуже важливий цей день, і Путін, якщо ти згадаєш, я не пам'ятаю точно, коли це було, це було в день параду військово-морського флоту Росії, коли вони в Пітері проводили парад, коли вони не могли це зробити в Криму, тому що лячно. Так ось, коли вони його проводили, вони отримали розвіддані, що ми повинні були чимось туди влупити. І Путін, його люди телефонували в Штати військовим Байдена ще, щоб ті попросили нас, будь ласочка, не бити по них в цей день, тому що для Путіна це буде попуск такий собі, і ми чогось не влупили. Хоча я думаю, що потрібно було влупити. Для Путіна дуже важливі символи. І для нього цей день це є символ. Там парадом пройдуть два танка по Красній площаді, тому що всі інші десь на Покровському напрямку у багнюці, да? Там ще щось. Йому край потрібні ці дні для цього з одного боку, а інший бік – це така собі дипломатія. Дипломатія на пол шишечки, да? В якому сенсі? Дональд Трамп його просить там якось, да, що типу Путін, дивись-но, Україна вже готова на безоговорочное прекращение огня, хоча б на 30 днів. Тому Путін, а ну-ка, давай-ка і ти теж. А Путін начебто чи то не дочув, чи то ще щось. А ми, говорить, теж готові на 3 дня. То йому 30, то да, 3, 3. Тобто це такий собі полупоклон для Дональда, що типу, ну, начебто він готовий, але ж не на 30, а на 3. І тут же, Юр, ото те, що ми з тобою досить часто ми цю тему підіймаємо, да, що всі про неї мовчали до, мені здається, до березня місяця. Всі якось мовчали про те, що Путіну потрібні наші регіони. Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Херсонщина та Крим. І всі ж там такі мир, мир, а коли ми питаємо мир, мир, а що з цим? Та потом, потом, мир. А тепер вже всі про це кажуть. І тепер вже навіть вони кажуть чітко, що для Путіна мир можливий тільки, я що, тільки, <laughs> пиво, тільки коли ми віддамо всі наші землі, які вони по безпреділу вписали в свою конституцію. І це, ну, є дуже серйозним таким камнем преткновения, тому що ми ніколи в житті не можемо це зробити, тому що в нас є конституція, основний закон. Там, де прописано, що ми є унітарна держава, яка складається з і перелік. Ну ми не можемо, в нас немає навіть законного механізму, тому що ті депутати, які писали Конституцію ще там багато років тому, вони навіть уявити не могли, що колись нам потрібно буде віддати щось. Ну, в смислі, ми можемо щось взяти собі, да, може бути, а віддати ні. Тому для нас це зась, але і для Путіна це зась. Тому що якщо він вже вніс це до Конституції, в них теж немає механізму відчудження з Конституції. Ми розуміємо, що це нелегітимно, незаконно, по беспределу, не по поняттям, мерзко, жутко. Але це є в їхній Конституції. І що робити з цим, я думаю, не знає ніхто. Коли кажуть, що Віткофф намагався там вмовити Путіна, що Путін, та давай на ленточке, ну давай.
Ні. Категорично ні. І що робити з цим, не знаю, Юра. І перемир'я на 3 дні, воно нічого не дасть. Це як, ну, якщо в тебе, не дай Боже, заболить зуб, да? А ти такий, так, що в мене не болів зуб, я обріжу собі нігті. Ну, якось так. Тому це нічого не дасть, і ми, мені здається, не пішли на перемир'я це, тому що ми вже бачили пасхальне, так зване, да, коли вони одразу у 00 годин запустили по нас шахеди, а через день ще й масована ракетна. Да? Ну, тобто, ні. Я не бачу, що це щось дасть. Я думаю, що для Путіна це важливо в плані дати, не більш того. А ось що буде потім, це дуже велике питання.